Колеги, давайте.
Так, пішли далі. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити акти комісії по питанню 26? Хто за?
За.
Далі пішли. 26.
Так, значить, слідуще питання.
Про відмову внесення змін до плану.
Про відмову внесення змін до плану зонування у складі генерального плану села Щербані по заяві Чабала Павло Борисовича. Значить, це питання вивчав Андрій Володимирович.
Ага.
Він мені розказав і сказав, як його вам розказати. Значить, Чабалу Павлу Борисовичу надали дозвіл на розробку детального плану для того, щоб він перевів потім цільове призначення з промисловості в житлову забудову. Він цим детальним планом, якщо він розробить, переведе цільове призначення, буде житлова забудова. Але так зрозуміло, що він не хоче платити, і він хоче, цей Чабала, щоб ми внесли самі в генеральний план, внесли зміни, і йому не довелося робити цей.
Це треба новий генеральний план, я йому сказав, жди годів 10.
Да.
Ми ж Щербані недавно ж робили генплан.
Тому людині пішли на зустріч, надали йому дозвіл,
5 років не менше.
Я ж йому сказав.
розробив детальний план, в нього був час раніше, він мог це зробити ще минулі роки.
Він просто пішов, йому озвучили 100 тисяч.
Ну, короче, хитрый, все.
А йому сказали, скільки ціна питання.
Да, ціна питання, щоб зробити цей проект.
Ну, сэкономить решил.
Да, і він вирішив тепер це все.
Ну все, давайте.
Щоб сільська рада це зробила.
Ну, понятно, естественно.
Ага.
Саме
Відмовляємо?
Тепер відмову.
Да, пішли далі.
Там плюсик.
Плюсик.
Про надання дозволу на встановлення тимчасових споруд та надання дозволу на виготовлення технічної документації по встановленню сервітуту на частину земельної ділянки. Косиневський Михайло Володимирович, Рахно Світлана Миколаївна і Балашов Сергій Валерійович на земельну ділянку по вулиці Героїв Чорнобильців в селі Росошинці.
Три штуки. А це що це за вулиця?
Це бивша Пушкіна.
А дайте, пожалуйста, заяву. Є?
Тарас, там де твій масло.
Ну так, це там же ж я думаю, що
Вместо повісного
Так а що там, добавлять? Що ли?
Да, що дуже туди.
Так давайте ми балакали ще, дивіться. Ми балакали це той кусок, ми вернулися, що ми балакали, треба вирішити питання водовідведення там. Це якраз
А, це де так куди? Це сюди, типа, до этого?
Ну це на повороті на Горбанівку.
Це де?
Щас.
Тут розвертається тролейбус, да?
Ой, ЖК Баронівський.
А тут тролейбус.
Да, ось, конечно.
Тут магазинчики десь стоять.
Ось отут стоять.
А, це от до кінця.
Сюди аж до домов.
Я думав, вокруг них.
Фізична особа підприємець.
Так, а скільки там виходить цих мафів?
На три ці ФОПа 10.
Ну ось якийсь три.
На три ФОПа 10.
Тут, ребят, я, наприклад, я все розумію, ну тут ситуація така, що давайте їх у цих, ми тоді балакали, пам'ятаєте, що?
А, так це хтось один хоче, а де третя?
Коли будемо малювати це діло, там критична ситуація з водовідведенням,
Ну, тут у вас всі заяви.
А це що?
давайте і там, да, ми балакали, що там, чи це поворот на Горбанівку, і там, виходить, оці ями, Ну там
Ну, це донесуть вони паспорт код. Це друга заява, а це третя заява.
Ну да, ото щоб.
перед цим ями зробити, от Славік їх там оце як дощу нема, порозгорта трошки можна їздити. Там дощ пройшов, все, поплило. Тобто там треба відвести воду. Там питання не складне. Там є, от між тротуаром є зеленочка, там треба положити там метрів 50 лотка, і вона потече туди ниже в садок. Так от давайте, якщо вони там хочуть мафи, бо буде некрасиво. Якщо зараз ми почнемо ставити мафи, отам, а люди скажуть: ребята,
Ну, з учетом водовідведення калюжі, то
Ну да, і це що це за заява?
ви не можете нещасно це питання рішити з цією водою.
Де? Ні викопіювання, де заява на обробку персональних
я думаю, що рішиться.
Так давайте так, давайте.
даних, не повен пакет документів навіть.
Ну, якщо там вони почнуть облагораживати, вони ж і плиткою все це.
Так давайте поставимо їм умови. При умові вирішення питання з водовідведенням у цього куска.
Питання з водовідведенням.
Там воно незначне для них.
О, я вибачаюся, там у нас теж за мафи у нас завжди ж війна, да?
Чого?
Вертілецький колись кричав зробити інвентаризацію всіх мафів. Зробили?
Робили, звісно, їздили,
Да, зробили.
І що?
комісії.
Конечно.
Всі переписані у Андрія Володимировича на списочку.
Всі вон список.
Валерій Григорович, отут я якраз вас підтримую. Крім того, що ми звертаємося, щоб нам вулицю передали оту
На списочку всі.
Ну.
Пушкіна, Героїв Чорнобиля. О. Абсолютно правильно, справедливо. Прокладіть 50 метрів лотка і хрен з ним.
Ні, ну воду, бо там не дуже воно важке питання.
Я думаю, якщо воно буде комплексом строїтися, вони ж зроблять і тротуар там, і відведення, і освітлення.
Ну, тротуар то само собою, ну в першу чергу воду, тому що вода там, ну ви ж всі знаєте, хто там проїжджає іногда.
Прописати рішення, що да, що.
І на терміново зробити цю воду, відвести і успокоїтися. Ну там же ж взагалі.
Ті вже як всі, чи Вертелецький, що ж.
Що? Так ні, ну як закони ж для всіх однакові, правильно, Степанович, ну
Діджиталізація.
Ще 100 тисяч
Правильно, ні, ні, ні.
що це?
штрафів написати.
Яка пропозиція?
Я розумію, що тут ось.
І треба десь з умовою
Підтримати з водовідведення.
Підтримати з умови, да.
зобов'язати оці, хто там як написати.
Та давайте вивчимо це питання, правильно?
Или вивчати, я хочу. Ну, я одне, мені треба саме головне, щоб там воду ту убрати, тому що
Ну. Та там просто капець.
Та ні, ото я предлагаю теж винести з цим умовою.
А, там воно свіженьке, вчора тільки написано.
Благоустрою і водовідведення.
Це ось навіть без
Благоустрою.
Виносимо
дати.
Так а воно ж в рішенні.
з водовідведення.
Да.
Да,
да,
Да.
Воно ж в
благоустрою.
воду треба убрати, да.
рішенні прописується, що благоустрій.
Та давайте довивчимо це питання, шановні колеги.
Це питання вже третій раз виноситься.
Перший раз я його бачу.
Так ходи на комісію.
Та який третій раз, якось 25 числа тільки заява подана.
Тарас, на комісії треба.
І ось, оце ось, що це за пакет документів? Ну, що це за пакет документів, Оксана?
Значить, хай доносять.
Ну, так хай доносять, хай донесуть, тоді будемо розглядати. Ну, що?
Право для всіх одні.
Ну, я
Документи для
Ну давайте на позачергову, та що через тиждень буде.
розумію, що тут у нас депутат є на 4 мафа ось заяву написав. Ну, я думаю, це, мабуть, вони
Давайте та що буде.
А на інших є документи?
всі. Ось, всі три однакових заяви.
Чуєш, Григорович? Не проти, якщо оця, що буде через
А там є документи?
Ну тут щось ось є
Є.
тиждень, на позачергову винести.
паспорт.
Ну, тут просто заява.
Да, хай вони хай піднесуть документи.
Тут сказали, що донесуть.
Ну давайте перенесемо, дійсно, нічого страшного немає.
Давайте перенесемо на наступну сесію. Воно ось вчора
І чуєш, і просто
А що з Дмитрієвими?
тільки заява подана.
за це время просто точно подивимося, що там з водою, конкретно будемо знати, що там треба зробити.
З Дмитрієвими. От.
Так.
Що?
Далі що там?
Далі.
Наступне. Так, підождіть. Це Косиневський, да, це на наступне.
Три там.
Я думала, Людмила Миколаївна йде
ФОП Герасимчук.
Що, голосуємо чи що?
усилять Тараса.
Хто, ну, які
Да.
Які пропозиції?
пропозиції? Що?
Ну, на тиждень давайте на позачергову
Що, на
Ну,
комісію.
наступну сесію виносимо?
Да.
я пропоную.
Ну, завтра не виносимо його на розгляд, правильно сесії?
На сесію виносимо.
Не виносимо, то що треба вивчити це питання.
Так ми ж на сесії рішення будемо приймати. Відмовимо тоді.
Ну.
Ні, ну як нема пакета документів, ребята, ну що ви будете
Ну да.
Ну.
приймати, не смішіть. Та не серйозно.
Давайте далі.
Ні, заява про обробку персональних даних. Де?
Озвучуйте як.
Я так розумію, це буде все в
Нема, нема, нічого нема.
Та не
Да.
комплексі, правильно?
А
Це ну це взагалі.
Ну, я правильно розумію?
от по цьому мені скажіть, що чітко.
Я тут Тараса Григоровича
Перенести?
Люди по півгода
Давайте.
підтримую, да.
ждуть, бля.
Перенести?
Та вже почули, вже все,
Ну, давайте. Ми ж розуміємо, що все в комплексі
Да. Як
хорошо, все.
вивчається, правильно?
Все.
консорт, так ні хрена. Як отут, так хрена.
А оце?
Що?
А оці?
Да.
Ну, якщо ми це виносимо,
Отак, в
А, ви хочете всі вместе?
значить і.
комплексі,
В
А я?
все правильно, да.
заяві написано ФОП.
Хорошо.
Де написано, що це ФОП?
Голосуємо.
Як нянечка, то нянечка.
Ну.
Як не нянечка, то не нянечка. Все правильно, Оксана Олексіївна.
Як не нянечка, так дорога на великий
Да.
Так, що це? Це всі ФОПи хотять.
Да.
Це всі ФОПи, це всі
Ой, мафи, бля.
Давайте.
мафи,
А куди ти там дійшов уже?
Відео я приїду, чуєш?
Я думав, що у вас вже завершення, мені пора їхати.
це всі мафи по перспективно.
Герасимчук, давайте, наступний. Де заява?
Де воно? Де Герасимчук?
Ось на, тримайте.
Кого?
Скільки там квадратних метрів треба просто там?
Ого, ЦНАП даже тут поробили вбить.
Де можна вийти на скільки?
Так не ж мільйон.
Ну, скільки там?
1,5 мільйона.
А де одна, подождіть, на перспективний? Що вони нам тут понарисовували?
Там полоса
Вони ж хочуть
А покажіть, так, мені теж
буде.
Та ось ж воно ж в заяві должно бути
цікаво.
Не до нас.
викопіювання.
Там ні, там
Ні,
Немає.
була одне
у вас же замість
Ну, в заяві немає викопіювання,
викопіювання, там одне
Да, це, а ми
подивись.
викопіювання на всіх.
про обласну.
Якраз буде на вони викупили мафи, а там ямка
Є викопіювання Андрія Володимировича.
Телефон
така,
Ні, ну ось є конкретно
розрядився. Що це таке?
Воно, так, оце не сюди.
Останеться, звісно, вивезти.
заява, правильно?
Андрія Володимировича, та заява.
ФОП Герасимчук.
Брать, потім решить, нічого страшного немає.
Зараз провіримо.
Хай там на ту гору півмільйона максимум, тут 2 1,5, а там тисяч 300 останеться на ту
Щас, десь вона є. Це креслення.
Ну, це генерал працює.
А що ви там шукаєте ще?
Ні, це не за гроші, я
Тут
Викопіювання, де воно
Провіряємо.
була одна викопіровочка була на всіх.
знаходиться? Заяви. Ну, просять надати.
Герасимчук.
Ця земельна ділянка знаходиться напроти,
А, ось картинка якась є.
Напроти
біля площадки, біля стоянки.
Паралельно.
Дивлячись на ті срачі, воно там сам Бог велів щось робити.
Там, де чагарники стоять,
А?
Конечно.
зрозуміли?
Я знаю.
Оце площадка.
Ну, покажи, що вони там?
Там лишилось позбирати шприци.
А там же колись там щось надавалося.
Там ще й рівчак є. Там ні, там нічого не
Це де мафи теж.
Да.
Мафи.
надавалося.
Напротив Соломатіна, да, в кущах чи де?
Да,
Ну так по цю
В кущах.
правильно.
сторону траси, це довго. Чи де?
Да, це добре.
Да.
Колись надавалося.
Ну це там, де ми тоді колись проєктували, да?
Вздовж площадки.
Це там, де ми колись думали, да?
Щось колись, я пам'ятаю, що ж було десь якісь.
Ну це ж там колись рисували, правильно?
Може, там Макдональдс буде.
Зачем?
Не вміститься.
Та для Садового, ви знаєте, як вони їздять же туди очереді стоять.
Щоб моєї жінки не так далеко треба ходити було.
Зато спортивна.
А воно попадає в сам ярок там, да?
Ну, да, правильно.
Там не все в яру йде. Так а як то, якщо вони яр зариють, а куди вода йти уходитиме?
Та ні, там треба трубу ложити, там треба все.
Ні, труба лежить, вона ж там є, прокол.
Ну там вона лежить тут в начале,
А то вже потом.
Да.
а потім далі там ярок
Та ви не
А там як
засипає.
чуєте, ви не смішіть.
затопи, потім воно покаже.
Через дорогу та труба вже давно завалена.
Ну, вона йде під дорогою, заїзд на Садовий і закінчується.
Просто щоб Садовий потім
Ось. Тут немає
А там далі просто
Вона там, де шиномонтаж, це ж зрозуміло, там труба йде.
копіювань, тут немає витяга, що це ФОП, не ФОП.
Можна записати, що з умовою водовідведення.
Тоже.
Да.
Давайте, якщо переносить, то всі тоді переносять, і всі на слідуючий раз.
Да, дивись.
Підтримую.
І просто зобов'язати і тих, і тих щось зробити треба.
Алло. Добре.
І, ну, таке, а тоді вже, бо це так,
Да. Да.
Та ну розказати, хай хоч побачимо, щоб, ну що, про що ми
я думаю, що так нормально.
Да, давайте вечір.
голосуємо.
Да.
Принесли заяву, все. А ну некоторі хоч паспорт десь копію. Тут написано в порядку денному, що це ФОП,
Ну, там у одних ФОП, одні громадяни.
А там ФАП.
а це, ну,
Там ФАП.
Одні громадяни.
Тарас, давай, пожалуйста, ну не затягуй, голосуйте вже.
що все переносимо? Яка проблема?
Ну, я так думаю, що все, тому що треба обстежити.
Ну, давайте все переносимо на наступне.
Там ті повинні щось тут біля Садового зробити, значить, тут облагородити його, бо там таке там ужас який.
Конечно.
Ну, дивіться, те, що я бачу, при будь-якому разі, ну, документи з одною заявою надавати людині, я думаю, неправильно.
Ну, це перше 100%.
Зніміть з порядку денного, перенести
Ну.
Да,
Ну да,
і.
перенести.
обдивитися, піти туди глянути, і туди
Да.
Хто
на Горбанівку по городі.
Іра Олександрівна, в мене прохання таке до вас.
за те, щоб
От коли до вас попадають такі документи, ви ж подивилися, не вистачає документів.
І МАФ це для ведення комерційної діяльності. Якщо для ведення комерційної діяльності людина має бути зареєстрована як фізична особа-підприємець,
Ну, ФОП,
Естественно, конечно.
сплачувати податки. Понятно? А тут понаносили якихось левих копій паспорта, дайте нам, пожалуйста, ми будемо строїти мафи.
Хто за те, щоб
То ще.
Виступив вже.
на довивчення 28 питання і на наступну сесію перенести?
І далі.
Зібрати документи. Хто за?
Да, всі за.
І до кінця сесії комісії виступив.
4 за.
Так, 29. Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки.
Мінус, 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 мінус,
Земельну ділянку в селі Росошинці по
До
мінус,
вулиці
вивчення, не мінус.
мінус, мінус.
Горбанівська під для розміщення
Ну, завтра ми ж його не голосуємо.
Завтра ні.
та забудови автогаражів.
І ще одного гаражного кооперативу.
А ну тут
Ні, не існує.
Берізка.
Це
Берізка.
ось вам
Берізка.
По
Він існує.
пункт, знак вопросика
заяві
Це
поставив.
Берізка.
йде перший, хто у нас в сільській раді, хто буде оформляти землю. В кооперативі.
За те, щоб потім платити, все, питань
Податки.
Податки.
нема.
Я не знаю, що буде з Павлом Івановичем.
Берізка, це той, що в Росошинцях біля кладбища, да?
Питань нема.
Да, біля кладбища.
А вони не платять, чи що?
Так, що там?
Ні?
Треба визначити межі земельної ділянки, площу, встановити її.
Так, ну, конечно,
Ні, так як і всі кооперативи. Хто собі хоч землю оформив, ті хоч за землю платять.
Ну все, голосуйте. Вова, давайте, голосуйте, пожалуйста.
все, да.
До щодо
Це кооператив звертається?
Да, Берізка, кооператив Берізка.
інтеграції.
Ну, поки що ми інвентаризуємо земельну ділянку.
Ми підтримуємо, інвентаризуємо.
Ну, да, звичайно. Це наша зараз.
Хто за те, щоб порекомендувати сесії підтримати 29 питання?
Конечно.
Хто за?
Я.
Ну, не дуже зараз
Пішли далі.
Про участь в програмі ефективного використання земельних ресурсів Полтавщини на період 22-27 років. Це у нас було прийнято рішення про інвентаризацію земельних ділянок, польових шляхів та внутрішньоквартальних та полезахисних лісових смуг.
Мгм. Було таке, да.
До нас прийшла пропозиція з Полтавської обласної адміністрації про співфінансування. Нам треба прийняти рішення про співфінансування в цій програмі.
Скільки це нам коштуватиме?
Як і агентство нас обдурить і обведе вокруг пальця.
Та ти не зрозуміло, ми вже і так виділили кошти.
Ми вже виділили кошти. Ми вже виділили кошти на розробку цієї інвентаризації.
Да. А якщо вони нам дадуть кошти, то нам половину прийдеться всього заплатити.
Да.
Оксана, зрозуміла?
Да, тільки я все одно не вірю.
Хто за те, щоб
Га?
Не вірю нікому.
рекомендувати сесії
Ми вже й тендер провели.
підтримати питання 30? Хто за?
А.
Все. Всім дякую за увагу.
Блін, я думав, ми тут часов до 5 будемо сидіти.
Всі питання розглянуті.
Аби тільки народ ще повозмущався.
По берегу.
Так, шановне панство, шановні депутати.
Комісію оголошую закритою.